Перший великий сніг 2014-го ужгородці сприйняли по-різному. Дехто з водіїв, незважаючи на необхідність відчищати свою машину, вельми зрадів початку справжньої зими. Кажуть, сніг застав зненацька.
Ми зранку проснулися, відкрили вікно, а там сніг. От і ми гуляємо. Класно, я дуже радий. Накінець-то прийшла зима.
Решта автомобілістів налаштовані не настільки життєрадісно. Кажуть, їздити міськими вулицями дуже складно. Виною всьому погана робота комунальників із розчистки доріг від снігу. Таксисти, котрі найбільше пересуваються обласним центром, найважчими називають вулиці із підйомами.
Вот Стрельничная, например, Цегольнянская, там нереально вообще заехать. Спуститься еще кое-как можно, а заехать. Вот, например, жители, те, которые там живут, имеют машину. Он съедет, а как он потом заедет? Ну, соответственно, он и не съезжает, а чаще всего вызывают такси, а такси заехать туда не может.
У міській раді нас іще напередодні запевнили, що до снігопадів комунальники готові. Вони мають близько 100 кубічних метрів піщано-сольової суміші та 60 тонн солі. При надзвичайних ситуаціях, окрім власних снігоприбиральних машин, управління житлово-комунального господарства залучає техніку приватних підприємств.
Тобто 20 одиниць своєї у нас є, це трактори і машини для очистки, і плюс 13 ще готові надати підприємства.
У суботу отримати офіційний коментар від комунальників нам не вдалося. Вони посилалися на зайнятість у зв'язку з прибиранням снігу. Утім, телефоном запевнили, вся спецтехніка працює на вулицях міста.